Вітаю вас! Це програма «По обидва боки», спільний проект обласного телебачення «Галичина» і управління Державної пенітенціарної служби. Неодноразово у наших попередніх випусках ми говорили про те, що основою реформування кримінально-виконавчої системи має бути не покарання, а виправлення тих, хто з тих чи інших причин конфліктує з законом. І насамперед це стосується неповнолітніх та дітей-правопорушників. Одним із пріоритетних напрямів роботи з неповнолітніми, які перебувають у полі зору пенітенціарної служби, є розвиток співпраці з недержавним сектором та міжнародними організаціями, які опікуються правами дітей. Прикладом такої співпраці є українсько-канадський проект, який має на меті реформування системи вітчизняної кримінальної юстиції щодо неповнолітніх.
Це було за підтримки президента України, за підтримки, ну, Верховної Ради. І на основі цього Франківську так само зараз діє, починаючи з дві тисячі десятого року, по даний час діє пілотний проект. На даний час ми продовжили його, тому що він дає свої плюси, дає свій позитив. Ми вивчаємо дітей з різних ракурсів. Ми про людину знаємо не тільки неповнолітніх осіб, а, а також і осіб молодіжного віку. Ми співпрацюємо з центром соціальних служб, служби у справах дітей, що стосується неповнолітніх. А також залучаємо різні громадські організації, церкву залучаємо до перевиховання. Ну, хоча б одну людину, якщо ми поставимо на шлях, на правильний шлях, це вже буде дуже позитивно.
Завдяки зусиллям проекту у місті створено центр відвідування для дітей та молоді, які перебувають у конфлікті з законом. Первинна цільова аудиторія центру – неповнолітні, які засуджені до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, і знаходяться на обліку кримінально-виконавчої інспекції.
Ми підходимо до вирішення проблеми з огляду на дитячу психологію, з огляду на те, що е, зіпсувати дитині життя – це не так важко. А от якраз попередити оте, щоб зіпсувати життя, оце набагато складніше. І часто при спілкуванні, при відвертому спілкуванні з психологами, соціальними працівниками ми довідуємось про ті речі, які потім проговорюємо з батьками. Для батьків іноді це буває просто відкриття. Що отримують у нас діти? Грошей не отримують, отримують тільки соціальні послуги. І в першу чергу вони приймають участь в реабілітаційних програмах. Ряд програм розробили автори проєктів, тобто Посольство Канади і представники, які вже знають, як працювати з такою категорією дітей, тому що для України цей проєкт є новий. І, власне, в першу чергу, дуже важлива програма абсолютно для всіх дітей, які приймають участь, це керівництво гнівом. Тому що дуже часто підлітки не володіють собою і в стані агресії можуть скоїти злочини. Крім того, про це вони будуть розкаюватися потім, але це буде вже потім, тоді, коли вони це вже зробили. І в першу чергу ми працюємо якраз з цією проблемою. Крім того, що ми працюємо з підлітками, які мають проблеми, ми працюємо з їхнім оточенням, тобто з їхніми батьками, з школою, з, з навчальними закладами, де вони навчаються. Зрештою, вчимо їх, як жити так, щоб не конфліктувати з оточенням.
Рішення суду дає, наприклад, там рік-півтора умовний термін покарання, тобто випробування. На, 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 на основі цього ми протягом цілого від терміну відбуття покарання ми працюємо з дитиною. Це починаючи, вивчаємо його особисті якості, вивчаємо його сімейні стосунки, по місцю відношення, по місцю проживання і закінчуючи, як я вже казав, розробкою плану індивідуальної виховної роботи і на основі цього плану, щоб дотримуватися.
На обліку в міському секторі кримінальної міліції у справах дітей зараз перебуває близько двадцяти осіб. З них шістнадцять уже вчинили кримінальні правопорушення, зокрема крадіжки, шахрайства і вживання наркотичних засобів.
Саме цей центр і тісна робота з дітьми полягає в тому, що ми вивчаємо кожну дитину як особистість, зокрема, складаємо спеціальні форми оцінки ризиків і потреб цієї дитини, проводимо з ними виховні бесіди. І саме з цих потреб і будується сама методика їхнього перевиховання або виховання в правильному руслі. З власного досвіду скажу, що я не поділяю дітей з благополучних або неблагополучних, тому що злочини або правопорушення вчиняють як одні і інші. Це потрібно виходити з того факту, що вивчити саму дитину, які її потреби, але здебільшого це є саме сім'ї асоціальні, де батьки або зловживають спиртними напоями, або просто ну, не цікавляться своїми дітьми і неналежно виконують свої обов'язки прямі батьківські. Працюємо з сім'ями, також це пов'язано з службою у справах дітей, ми відвідуємо неблагополучні сім'ї. Приблизно два рази в місяць відбуваються рейди спільно з медиками, з працівниками, соціальними працівниками, де ми відвідуємо їх за місцем проживання. Також дуже тісно співпрацюємо зі школами в рамках канадського проєкту, це шкільний інспектор міліції, в результаті чого ми маємо дані про дітей, які перебувають ну, на так званих неофіційних внутрішніх обліках в школі, які без поважних причин не відвідують школу, відповідно проводиться робота з їхніми батьками. Якщо профілактика не дає певного результату з певних об'єктивних причин, таких батьків притягують до адміністративної відповідальності.
Якщо раніше їм потрібно було відвідувати заклади е, кримінально-виконавчої інспекції або міліції у справах дітей, то на даний момент вони відвідують е, таку структуру, як Центр денного відвідування для дітей, і представники е, правоохоронних органів бувають тут, проводять з ними паралельно бесіди, і, зрештою, якщо комусь треба відмічатися, то їх відмічають про те, що вони тут є.
На основі цього розробляється індивідуальний план виховної роботи. На основі цього плану, звичайно, в період відбування покарання ми коригуємо ці плани. І в кінці вже бачимо, чи дійсно та дитина стала на шлях виправлення, чи, чи вона, ну, розумієте, що буває таке, що неодноразово засуджений. Дуже багато грає роль сім'ї. Неповноцінна сім'я, без батьків, без матері, без батька. Наприклад, на Надвірнянському районі є діти-сироти. Так само, ну, там, знаєте, яке відношення до них, там, ну, трошки, трошки, як то кажуть, інакше, ніж, ніж в повноцінній сім'ї. І ми тоді на основі цього ми залучаємо всіх представників практичних психологів. Ми тісно співпрацюємо також з медичним коледжем, з психологом, з Прикарпатським університетом з психологом ми працюємо, щоб якомога краще і повніше охопити вільний час дитини, ну, щоб він потім не мав часу на дурниці, перепрошую, що я так кажу.
Особливо важливою для реалізації проекту є робота місцевих служб у справах дітей. Мелітополь та Івано-Франківськ стали першими містами, в яких на практиці розпочалося втілення стратегії щодо покращення реабілітації та реінтеграції дітей, які вчинили правопорушення, до їхніх громад.
Проект так само охоплює уже Київську область, Донецьку область, ну там трошки інакша зараз ситуація. Так само Львів зараз впроваджується пілотні, наші працівники їхали надавати на навчання, надавати практичну допомогу. На базі центру відвідування ми також вчили працівників кримінально-виконавчої інспекції, це було в вересні місяці, за участі нашого, у нас є спеціалізований курс підвищення кваліфікації училища. Ми були психологи, був начальник циклу психологічних дисциплін. Ми на базі центру відвідування також і висвітлювали засоби масової інформації, вчили наших працівників.
Основна наша функція – це написання досудових звітів, і кожен працівник нашої служби бере участь у судовому засіданні при розгляді кримінальних справ на неповнолітніх. Що дає досудовий звіт у матеріалах справи? Бо він долучається до матеріалів справи. Перш за все, ми даємо повну характеристику на дитину від його народження. В якій сім'ї він виховується, чи в сім'ї, як, де дитина опинилася в складних життєвих обставинах, чи в благополучній сім'ї, чи в повній, чи в неповній, чи дитина під опікою перебуває. Потім, відповідно, стосунки його з товаришами, однолітками, вплив дорослих осіб, щоби написати, підготувати і написати Цей досудовий звіт ми збираємо інформацію зацікавлених структур, тобто Центр соціальних служб для молоді, чи перебувала дана сім'я під супроводом, у обов'язковому випадку кримінальна міліція у справах дітей, дошкільний заклад або шкільний заклад, тобто навчальний заклад, і обов'язково ми проводимо бесіду з дитиною. Перш за все, якщо у нас є довіра до дитини, з якою ми працюємо, повірте мені, результативність досить висока. Ми повинні зараз скерувати дитину на те, що ми не є караючий орган. Ми дитині хочемо допомогти і захистити йому, його в судовому засіданні. Коли ми виступаємо в судовому засіданні і е, матеріали досудових звітів повністю долучаються до матеріалів справи, це дає можливість судді, ну, ви, напевне, знаєте, що в міському суді є два судді, які ведуть виключно справи по неповнолітніх, дає можливість цьому судді об'єктивно і неупереджено е, прийняти відповідне рішення. Ну, хочу зазначити, що за шістнадцять, за чотирнадцятий рік ми брали участь у ну, більше двадцяти судових е, засіданнях, але шістнадцять досудових звітів вже були прийняті, решту переноситься на п'ятнадцятий рік, і жодна дитина моя не була засуджена. Тобто вишукали можливість, знайшли альтернативу ув'язнення, громадські роботи, передати дитину під нагляд батьків, що дає можливість адаптуватися ще в цьому суспільстві і, відповідно, стати на шлях виправлення.
На цьому наша програма добігає кінця. Бажаємо вам мирних і радісних новорічних свят. Побачимося в ефірі вже у дві тисячі п'ятнадцятому році.